Пропоную вам провести одну практику повернення до тіла, коли накриває тривога. Коротенько, на пару хвилин, яку ви зможете використовувати в будь-який момент. Пташки співають замість музики. Сядьте зручно. Вам не треба якоїсь спеціальної пози, не треба медитувати, просто сядьте так, як вам комфортно. І закрийте на хвильку очі. Зробіть глибокий вдих і спокійний повільний видих. Не для того, щоб заспокоїтися, а для того, щоб трохи сповільнитися. Відчути, що я тут. Вдих, видих. А тепер задайте собі одне просте питання. Де в даний момент я відчуваю напругу в тілі? Може, це голова, горло, груди або живіт, руки, можливо, ноги. І коли ви знайдете цю точку, покладіть туди руку. Просто будьте біля себе. Не треба нічого змінювати, не треба робити краще. Скажіть собі подумки: я бачу тебе, я тебе не тисну, я з тобою, все добре. І просто подихайте. Уявіть, як на кожному видиху ви розм'якшуєте цей простір. Не прибираєте, не лікуєте, а просто створюєте для нього місце, дозвіл, присутність. Іноді в цей момент приходить сльоза, втома, образа або просто тиша. Що б не прийшло, це правильно, це ваше. Побудьте тут ще трошки. Нічого не треба вирішувати, просто будьте. А тепер знову глибоко вдихніть, спокійно видихніть і повертайтеся сюди. Поділіться враженнями в коментарях. Чи вдалося вам сповільнитися? Чи відчули ви напругу в тілі? Чи відчули ви різницю в своєму стані до і після? Саме ця присутність є перший контакт з собою.